Привіт, товариство! На дворі 16 червня. Приїхав на ділянку з часником. Вон спереду цибуля. Далі отут росте наша однозубка. Бачите, який з краю кріп. Ні один гербіцид його не бере, лишається. І аж туди до кінця поля, 130 метрів рядки, росте наша однозубка. Цікаво подивитися, що в нас тут, що ми будемо мати, тому що вже на цьому тижні починаємо викопування і просушку. Вон я попередньо чуть-чуть зачепив, підкопав. Жителі от мурашки бігають. Подивимося, що ми маємо в цьому році по урожаю однозубки. Сіялося з густотою 50-70 штук на метр погонний. Як бачимо, дістаємо. Дивіться, порівняно з пальцем. 25 міліметрів, не менше. Ого, аж навіть кубла понамощували. Кокони їхні, яйця цих мурах. От отак от викопав. І бачимо різного калібру. Куча тут різної всякої однозубки. Що у нас буде в цьому році, зараз все подивимося. Значить, щоб для розуміння, однозубка дає врожай від 10-12 мм, вже в наступному році буде гарний часничок і так далі. Чим більше однозубка, тим крупніший часник виростає. Значить, бачимо, дивимося. Будемо копати скоро, врожайність побачимо, розкажу в наступних відео. А зараз дивіться, скільки її є. Приблизно десь 16 соток, тільки лише однозубки росте. Так що з питань покупки будете писати в приват за номером телефону, будемо домовлятися.